А що заважає мрії, друзі? Перше, це обмежуючі переконання, які ми набули особисто або наше оточення, інколи найближче оточення допомогло нам здобути. Обмежуючі переконання, які я щось не знаю. Це одне з самих розвинутих обмежуючих переконань, якщо ви будете говорити з молодою людиною, іди зроби то. Я не знаю. Ну я не знаю, як це зробити. Друге, я не можу, тому що мої батьки не могли. Інколи, знаєте, маючи бажання допомогти своїм дітям, батьки шкодять їм, говорячи там, там, ну і не йди в бізнес, бізнес це небезпечно, це ризики. Ніхто в нашому роді не мав бізнесу. Ну чого ти підеш туди? Типа, не йди, ти не зможеш. Ну що ти підприємець, ну що ти вчився, ну що в тебе є гроші, ну в тебе нічого нема, не треба. І ці обмежуючі переконання підліток, дитина переймає на себе. Ти не знаєш, ти не зможеш, в тебе не вийде. Говорить одне з самих обмежуючих переконань, звучить так: в мене не вийшло, тому і в тебе не вийде. Так нам можуть говорити друзі, знайомі, близькі, батьки. Вони говорять, ну чого ти тут пішов? В мене не вийшло, значить і в тебе не вийде. Ну це ж неправда. В тебе не вийшло. Чому в мене повинно вийти? Я попробую. Пройшов якийсь час, коли в тебе не вийшло, були інші обставини. Змінились обставини. Я інший, я не ти. Я можу попробувати з іншим зусиллям, з іншими знаннями, з іншими навичками. Дай мені шанс, можу навіть помилитися. Обмежуючі переконання, вони руйнують мрії, забороняють навіть мріяти. Вони підрубають мрії. Тому, друзі, ми вчимо, як працювати з обмежуючими переконаннями.